Я вам просто показую по одній штучці. Кожна моделька, дівчатка, є е, в кольорах. Дивіться, ось такі світерки є. На сто десять гарно лягає, на сто п'ять. Ось ця моделька, вона є в кольорах. Це ось такий, бачите, орнамент по ньому. Це стієчка світерок. Є, дівчат, ось такі кофти. Стієчка, по них каміння. Якщо якась подобається, напишіть, одягну. Ось така бежка, вона також є в кольорах, по ній йде каміння. Ось така. Є більші, є менші. Це світерки, дівчат, я вам показую. Є, бачите, з горловинкою такою, отворотик іде вже, дівчат, також є в кольорах. Ось така е, типу кофта туніка, бачите, також є в кольорах. Є багато моделей, які вам всі не показую. Ось така, дівчатка, також світерок в кольорах, до ста тридцяти груди їх беруть. Ось така моделька, дівчат. Також є в кольорах. Ось така моделька є в кольорах. Бачите, є різні. І, і це я вам все одно все не показала. Тому підписуйтесь, хто не підписався. Хто хоче в групу, напишіть, хочу в групу, добавлю в групу.